Від радіаційного фону до рівня води в резервуарах, від температури теплоносія до напруги в системах електроживлення. Точність у фізичних, хімічних, механічних параметрах на Південноукраїнській АЕС не формальна вимога, а критична необхідність. сорок років вона в межах компетентності служби головного метролога. перше лютого – офіційна дата заснування структури.
Ну, сорок років – це доволі таки велика дата. І для підрозділу багато людей пройшло через наш підрозділ. Багато виконано завдань за цей період. Ну, я сподіваюся, що багато завдань ще і буде виконано.
Історія метрологічної служби, як і більшості підрозділів ПАЕС, класична, з тенденцією до прогресування. Екскурс у минуле проводить і нинішній очільник Денис Салов, який керує тут з двадцять другого року. Спочатку, каже, це була лабораторія із кількісним складом у двадцять дві особи. Через тринадцять років вона трансформувалась у відділ головного метролога зі штатним розписом у тридцять шість працівників. З дві тисячі дванадцятого року і понині це самостійний структурний підрозділ, де працюють тридцять вісім метрологів і функціонують три лабораторії. Масштабність і різноплановість їх завдань зводиться до єдиної мети.
Основна мета діяльності нашої служби головного метролога – це реалізація єдиної технічної політики і забезпечення єдності і проєктної точності вимірювань як необхідної умови безпечної і надійної роботи нашого підприємства.
Лабораторії локаційно розосереджені по всій території атомної станції. Екскурсію ними люб'язно зголошується провести Микола Нікітін, який очолює одну з таких. Знайомство з цариною точності ми розпочинаємо з лабораторії технологічних вимірювань та автоматизованих систем управління технологічними процесами. У її складі дві групи. Одна перевіряє прилади, які вимірюють тиск, температуру, витрати, рівень, інша оцінює систему, яка контролює ці показники. Наступний пункт досліджень – лабораторія іонізуючих та електрорадіовимірювань. Тут займаються відомчою повіркою приладів для моніторингу радіації, а також техніки, що вимірює електричні параметри, радіохвилі, час і частоту. Начальник цієї структури Олег Шакун демонструє новенький еталон для відомчої повірки мегаометрів із високою робочою напругою. Його експлуатують лише два місяці. З появою такого, каже, відпала залежність від зовнішніх метрологічних центрів.
Раніше у нас такі мегаометри ми возили на метрологічне підтвердження метрологічні центри із-за того, що не було еталонів. А тепер зможемо освоїти і власними силами проводити відомчу повірку такої категорії приладів за допомогою цього еталону.
Завершальний пункт ознайомчої екскурсії – лабораторія метрологічного забезпечення, підготовки виробництва та спецвимірювань. Окрім того, що тут відповідають за планування, облік обладнання, організацію його підтвердження в метрологічних центрах, у цьому місці ще й проводять відомчу повірку ЗВТ для визначення механічних та геометричних величин. Навіть такий звичайний інструмент, як лінійка, щоправда виробнича, проходить перевірку на точність. Кожен її міліметр вимірюється і порівнюється з еталоном, щоб гарантувати відсутність найменших похибок.
Робітники будуть вимірювати там довжину вала або зазори якісь на валу при виконанні там ремонтів, налагодженні. Тобто е, точність лінійки повинна бути підтверджена. Коли оформлюється документація технічна на виконання робіт там, з ремонту або конструкторська документація, там повинна зазначатися засоби вимірювальної техніки, якими вони користуються, та похибки вимірювання, тобто допуски. Оці допуски ми тут і підтверджуємо.
Наразі на підприємстві експлуатується орієнтовно вісімдесят п'ять тисяч одиниць З В Т, з них вісімдесят тисяч проходять відомчу повірку власними силами, понад п'ять тисяч направляють до державних метрологічних центрів. Це суттєвий поступ, стверджує Олена Куліченко, яка у службі працює тридцять шість років. Поступово, каже, потреба у зовнішньому підтвердженні відповідності скорочується, адже підвищується кваліфікація метрологів і зміцнюється технічний потенціал метрологічної служби.
Ми виконуємо метрологічне підтвердження порядка дев'яноста трьох відсотків експлуатуємих на станції. Тільки маленький відсоток ми возимо в органи госстандарту, тому що або це законодавчо регульовані засоби вимірювальної техніки, ми їх не маємо права виконувати відомчу повірку, або то, що ми ще не освоїли.
Як факт, у двадцять четвертому році була оновлена еталонна база, отримано двадцять дві одиниці вимірювання на суму понад три з половиною мільйони гривень. Це не лише зменшить витрати на зовнішні перевірки, а й покращить якість метрологічного підтвердження та скоротить час його проведення. Ще одне з результатів Ес Ге Ем – минулорічне успішне проходження процедури оцінювання та отримання свідоцтва на право проведення відомчої повірки. До всього спільно з СІТ служба головного метролога розробила та ввела в промислову експлуатацію модуль «Метрологічне забезпечення».
В ній знаходяться всі засоби вимірювання, які експлуатуються у нас на підприємстві. Ми можемо завдяки цій бази створювати звіти по кожному засобу вимірювання, створювати графіки проведення повірки. Можемо бачити звіти по виконанню робіт по кожному засобу вимірювання і по кожному підрозділу.
Не святкуванням свого сорокаріччя, а посиленням бойової спроможності українських оборонців вирішили метрологи відзначити свій ювілей. Колективним рішенням зібрали суму в понад сімдесят сім тисяч гривень для надзвичайників із Житомирщини, які займаються розмінуванням та мінуванням прифронтових територій, аби придбати на спеціальний оперативно-рятувальний автомобіль «Кунг». Такий закупили і передали ще декілька місяців тому. Працівники Де Ес Ен Ес приїхали вже з облаштованим авто, аби привітати метрологів із ювілеєм і подякувати.
Це придбання для нас є вкрай важливим в зв'язку з тим, що у разі перевезення майна та обладнання піротехніч-, групи піротехнічних робіт, воно піддається засобам атмосферного впливу і намокає, пошкоджується і так далі. Тепер воно буде захищено, тепер воно буде виконувати в повному обсязі свої завдання.
Організацію взяв на себе метролог-волонтер Олег Мугиль.
Не наразі зараз святкувати. У нас війна в країні, ми маємо працювати всі на перемогу.
Слава Україні!